Вітання вам, шановні наші інвестори, з такого величного і дещо примхливого відносно погоди Львова. Зовсім нещодавно, буквально в минулому місяці, на початку березня, стояла неймовірна тепла погода, було плюс п'ятнадцять градусів, а сьогодні, в кінці березня, на початку квітня, у Львові досить прохолодно, падає дощ, але за це ми і Львів і любимо, за неймовірну харизму та атмосферу. І саме тому будівельна компанія ВД Груп обрала Львів для будівництва свого одного з найпреміальніших житлових комплексів Європи. Ми будуємо його в центрі величного Львова та запрошуємо вас на екскурсію. Будемо показувати, що ми для вас побудували за березень. Отже, ми хочемо почати наш звіт з будівництва з неймовірного Тех-Сіті. Тех-Сіті – це будівля, яка знаходиться поруч з Lviv City. Просто хочемо вам показати, наскільки вона технологічна, інноваційна і наскільки вона стильна. І знаєте, більшість фотосесій та неймовірних якихось креативних зйомок відбувається на фоні цієї будівлі. Львів'яни її дуже люблять, адже вона є втіленням справжнього сучасного стилю. Офісний центр Тех-Сіті знаходиться поруч з Lviv City, буквально п'ять-десять кроків до вашого подвір'я, до вашого під'їзду. І ми хочемо вам показати цю неймовірну будівлю, аби ви оцінили всі переваги жити та працювати в одній локації буквально біля дому. І подивіться, позаду мене дуже яскраво видно, наскільки вже очистився простір від старих будівель. Ще буквально трішки, та ми можемо сказати, що ми повністю закінчили демонтаж старих будівель та вже фіналізувати це питання. Що, ми спустилися зараз з вами вниз. Щойно ми стояли ось на тій терасі, а зараз спустилися, хочу вам ближче показати, що працює техніка і вже буквально лічені дні лишилися до того, доки ми вивеземо вже всі рештки. Ви бачите, активно під'їжджають вантажівки, працює техніка, наш ескаватор, який завантажує рештки будівель старих, та вантажівки вивозять ці будівлі на спеціальні місця для зберігання відходів. Окрім того, зараз активно по будівельному майданчику рухаються бетономішалки. А куди вони рухаються? Давайте подивимось. Так, ну що, ми зараз з вами знаходимося біля нашого котловану, нашої першої черги. Ви лише подивіться, яка кількість техніки працює. Одночасно працюють дві установки по влаштуванню буронабивних паль. Крім того, працюють екскаватори, які подають для машин по встановленню буронабивних паль, подають такі спеціальні арматурні такі каркаси для того, щоб їх встановлювати в землю та потім заливати бетоном. Також зверніть увагу, яка в нас кількість вантажівок, які привозять нам бетон. Вони одна за одною приїжджають, і цей бетон ми заливаємо в наші палі, аби наш Lviv City був міцний та потужно і сильно стояв на своєму фундаменті.
А я, з вашого дозволу, трошки вирішила утеплитися, бо дуже-дуже неймовірно холодно. І інколи, знаєте, потрібно віддати перевагу здоров'ю, а не красі. Тому саме зараз той випадок, коли віддаєш перевагу здоров'ю. І я хочу вам звітувати, що у нас активно продовжується укріплення відкосів котловану для нашої першої черги на нашому будівельному майданчику. А також хочу вас повідомити, що на квітень у нас вже заплановано влаштування додаткової підпірної стіни, аби ми максимально дотримались цих технологічних норм, і навіть деякі моменти ми робимо з випередженнями та посилюємо якість там, де це можливо. Зараз ви бачите позаду мене, як влаштовуються палі на нашому будівництві. В минулому місяці я вам звітувала щодо паль, які виконані для першого будинку першої черги. А зараз ми вже робимо загальну статистику, тож я вам звітую, що для всієї першої черги, для двох будинків виконано станом на сьогодні, на кінець березня, двісті шістнадцять паль. І для того, щоб фіналізувати та повністю завершити встановлення всіх паль, нам ще потрібно встановити їх трохи більше, ніж чотириста, тобто вдвічі більше, ніж ми встановили, але працюючи такими темпами, навіть в найважчих умовах, навіть при такому холоді та дощі, я впевнена, що це буде дуже швидко, адже ви подивіться лише на темпи. І знаєте, яка ще дуже важлива і цікава інформація? Активно працюють люди, ведуться прорахунки, і ми не тільки працюємо над першою та другою чергами, ми вже почали робити геологічні вишукування навіть для наступних черг. Також у нас почалися підготовчі роботи щодо влаштування фундаментного ростверку. Ну і також ви бачите наш кран, і ми вже почали його підключення для того, аби в квітні почати його вже застосовувати та використовувати на будівництві. Що ж, шановні наші інвестори, хочеться закінчити наш звіт з такої неймовірної локації. Зверніть увагу, наскільки мінлива погода у Львові. Щойно падав дощ, пройшло буквально декілька годин і вже майже світить сонечко. І зараз ми з вами відійшли від будівництва буквально п'ятнадцять кроків, дійсно п'ятнадцять кроків, і опинилися в наймальовничішому та найбільшому парку Галичини, в Стрийському парку, який є частиною інфраструктури нашого з вами Lviv City, який простягається від вашого вікна та вашого під'їзду на п'ятдесят два гектари, які розташовані в самому центрі Львова. Цікавим фактом про Стрийський парк є те, що тут зростає більше ніж двісті шістдесят видів різних дерев, рослин та кущів. А є навіть такі рідкісні, які ми навіть з вами не чули. Зокрема, тюльпанове дерево, гінго білоба, Рідкісна японська сакура та найрідкісніший білий ясен. Крім рідкісних дерев та рослин, в парку ще є озеро, по якому неспішно та повільно плавають лебеді та качки. І це окремий вид насолоди спостерігати за цим. Ну і окрім того, Стрийський парк, який, до речі, за аналізами вчених вважається найчистішим та найекологічнішим місцем Львова, цей Стрийський парк може дуже сподобатися вашим малюкам, адже в ньому є унікальна дитяча залізниця, яка була створена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році та діє до цього часу. Ну а наскільки комфортно тут гуляти мамам з візочком, де їх малюкам спиться солодко і вони бачать найкольоровіші свої сни. А зверніть увагу, скільки людей тут збираються на ретрити. Хтось робить пробіжку, хтось займається йогою, пілатесом, хтось просто сидить на галявині та насолоджується атмосферою. І все це на свіжому повітрі, і навіть шуму від дороги тут не чути, адже в Стрийському парку сама природа вас огортає та пестить своєю турботою. Тож, як бачите, ми пропонуємо для вас найкращу локацію заходу України, можливо, навіть найкращу локацію в країні. А завітавши в наші відділи продажів, ви дізнаєтеся про всі технічні характеристики нашого Lviv City. І ми вас запевняємо, що це дійсно найкращий з точки зору технології об'єкт в Україні.